Облаштування інклюзивного середовища. В Івано-Франківську комунальники відзвітували про перебіг вдосконалення вуличної інфраструктури під потреби людей з інвалідністю. Доступність міста досягається шляхом поточного ремонту тротуарів, створення понижень з елементами доступності, будівництвом посадкових майданчиків на зупинках громадського транспорту та встановлення технічних засобів регулювання рухом.
Коли ми підходимо до влаштування об'єктів доступності, то ключовий принцип це є такий, щоб зробити максимум об'єктів доступності за мінімальну суму коштів. Відповідно, звичайно, що хотілося б в ідеалі робити більше, замінювати повністю всі підходи до тих чи інших переходів, так, але робимо тільки точково, десь вирізаємо, залишаємо ще більш-менш в задовільному стані, чи то старий асфальт, чи то інше покриття, наприклад, бетонне, як на цьому було об'єкті, ну і влаштовуємо тільки точково, власне, пониження.
Окремі роботи з доступності підрядники виконують у межах вулиць Галицька, Пасічна, Витвицького, Федьковича та Горбачевського. Новий інклюзивний маршрут уже пролягає від обласної лікарні до перехрестя вулиць Дністровська, Галицька, Любомира Гузара.
Загальна кількість об'єктів 19, відсоток виконання 100%, вартість виконаних робіт вказана, кількість встановлення піднятих переходів 2, кількість влаштованих понижень на перехресті 39 і встановлено антипаркувальних стовпчиків 137.
Також міське управління капбудівництва у цьому році має намір виконати низку послуг з благоустрою та облаштування пониження на переходах для маломобільних груп людей. Загалом заплановано удосконалити 13 вуличних перехресть. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.